Вітаю, козаки та козачки! Ми з вами знаходимось на мапі Зеленка у грі Farming Simulator 2025, а це означає, що сьогодні ми оглядаємо нові якісні та цікаві моди для нашої любої гри. І почати хочу з мода скрипта, який, в принципі, не додає нічого нового, проте робить цю гру трішечки реалістичніше. У демонстрації цього моду нам допоможе ось такий фенд. Мод називається «Ручне вмикання склоочисників». Давайте заведемо трактор і наразі я вам покажу. У грі за замовчуванням склоочисники вмикаються лише під час снігу або ж дощу. І даний мод дозволить нам це робити в будь-якій ситуації, коли нам це заманеться. Щоб увімкнути склоочисники, потрібно зажати лівий Ctrl та англійську P. Як бачите, склоочисники почали працювати. У склоочисників є декілька режимів роботи, тому, щоб їх вимкнути або ж змінити сам режим, потрібно буде повторити комбінацію з цих клавіш декілька разів, що буде змінювати саме режим роботи склоочисників швидше чи повільніше, і також у кінечному етапі воно їх вимкне. Також даний трактор нам допоможе у демонстрації інших модів. Наступним модом на огляді буде ось така дискова борона або ж лущильник BDP 6,3. Дана модель лущильника виготовляється в тому числі і в нашій рідній неньці Україні. Тому я рахую, що цей мод повинен вже бути в нас на фермі, і він додасть невеличку нотку нашої країни у грі. Давайте підчіпимо його та подивимося, як це все працює. Звісно, що даний фенд буде запотужний для даної борони, проте це нам не буде заважати у її демонстрації. Підчіпляємо. Як бачите, все щіпляється коректно, ніяких нарікань зовсім немає. Потрібно її буде підняти, хоча я її опустив навпаки. Ось так вона піднята. Давайте розкладемо її. Як бачите, коли натискаєш кнопку розкладення, вона опускається.
Це все пов'язано з тим, що, скоріш за все, багує сам мод, який я в попередніх відео озвучував, на ручне піднімання агрегатів. І тому ось так воно це все виглядає трішечки, трішечки не дуже, скажімо так. Проте воно не буде заважати нам у грі. Давайте подивимось, як працює ця дискова борона, або ж лущильник, кому як більше подобається. Приберемо ось цей невеликий огріх. Заїжджаємо, опускаємо. Ну і погнали. Як бачите, борона працює коректно. Можемо побачити навіть різні текстури, де вже по оранці і по стерні. Тобі ж ніяких нарікань по даному лущильнику немає зовсім, він працює коректно і його механіка повністю відповідає стандартній дефолтній грі. Проте я хочу ще раз зазначити, що це вже додає деяку невеличку нотку нашої країни у грі. Ось так це працює. Давайте піднімемо та складемо даний агрегат. Складається він не швидко, як і повинно бути в реальності. Наступним модом на огляді буде ось такий причіп гноєрозкидач ROW 6, якщо я не помиляюся. Або ж ROW 6A. Давайте подивимося, де він знаходиться у магазині, і заодне уточнимо, як саме він називається. Це пак, який складається з декількох ось таких причіпів, хочу це зазначити. Зараз подивимось. Ось перший буде це ROW 4. Давайте подивимось. Його можна змінювати як з гноєрозкидача, так і ставити на зшивки, а також робити просто звичайний силосний причіп. Можна змінювати бренд коліс за замовчуванням. Стоять колеса ХТЗ, а також можна його фарбувати. Вартує він номінально 7720 євро. А той екземпляр, який знаходиться зараз у нас, вартує 12400 і називається ROW 6A. Хочу також зазначити, що дані розкидачі виготовляються у нас в Україні і називаються вони Хорунжий. Кому цікаво, можете подивитися в інтернеті. Тому я рахую, що даний мод також додасть невеличку нотку України у нашу любу гру. Модифікації даного причіпу абсолютно стандартні, нічого такого відмінного від попереднього немає. Колір, колеса, а також модифікації. Ось так це все виглядає у грі. Я його пофарбував у колір, який схожий на той, який виготовляють у нас в країні під назвою Хорунжий. Давайте підчіпимо, подивимось на його підвіску.
Так, підчіпляємо. Ну, звісно, що для даного трактору цей причіп замаленький. Проте хочу зазначити, що щіплюється він абсолютно коректно, все дуже добре виглядає, ніяких нарікань знову ж таки немає. Як і вал відбору потужності, так і гідравліка, все щіпляється коректно. Подивимося, як працює підвіска. Як бачите, на підвіску знову ж таки нарікань ніяких немає. Даний причіп зроблений взагалі чудово. І я думаю, що для невеликих ферм, для невеликих господарств він підійде як не можна краще, друзі. Також при огляді нашої дискової борони я не показав, де вона знаходиться. А знаходиться вона, як кожен з вас може здогадатися, у вкладці магазину «Лущильники». Вартує вона 5000 євро, називається BDP 6,3 і має також свою кастомізацію. Можемо змінювати колеса, можемо змінювати передні диски, чи це будуть ромашки, чи звичайні диски, а також можемо змінювати кріплення зі звичайного причіпного на трьохточкове. І також мається кастомізація кольорів, кому що як подобається, хто що як хоче. Наступним модом у нас буде ось такий закордонний причіп Бейлі, якщо я не помиляюсь, хто знає англійську, знову ж таки, пишіть у коментарі, як це правильно читається. Проте мені здається, що це Байлі, а там вже хто його знає. Ось так він дуже добре виглядає, до текстур претензій немає зовсім ніяких. Давайте візьмемо наш тестовий фенд, відчіпимо, а він вже був відчіплений. Так, беремо наш трактор, підчіпляємо даний причіп. На перший погляд, це самий звичайний причіп, в якому ви можете перевозити як каміння, так і зернові культури. Проте в нього є одна фішка, так би мовити, козир у рукаві. Як бачите, щіплюється він абсолютно коректно, гідравліка взагалі мені дуже сподобалася. Ось ці ось покручені, закручені шлангочки взагалі дуже добре виглядають, нарікань ніяких немає. Якщо ви натиснете кнопочку X, то ви зможете прибрати, сховати, так би мовити, кріплення для наступного причіпу в автопоїзді чи в тракторопоїзді, хто як хоче, так можете це назвати. Кнопочкою Z ви можете прибрати або ж поставити тент, оце, так це атмосферно виглядає, дуже мені подобається. І потрібно буде зараз переїхати на нашу територію, щоб продемонструвати його вивантаження.
Тому що на магазині його нам продемонструвати не дасть. Ті, хто грає в цю гру, ви повинні знати, що вивантажувати в будь-якому місці ми можемо за допомогою клавіш, затискання клавіш Ctrl і англійську. Ось так відкривається задній борт і ось так вивантажується даний причіп. Проте це не все, що я хотів вам показати про нього. Давайте ми його, хоча хай буде відкритий. Даний причіп оснащується підйомом самого кузову. Виглядає це ось так і робиться з затисканням лівої клавіші миші. Тобі ж, що це нам дозволяє? А це нам дозволяє перевантажувати з даного причіпу будь-які культури, які в нього завантажені, у інші причіпи. І це буде прискорювати і робити саму логістику більш комфортною. І також, знову ж таки, зможемо краще відігрувати у реалістичність. Мені даний причіп дуже сподобався на Farming Simulator 25. Він єдиний володіє такою механікою, тому він однозначно залишається на моїй фермі, друзі. І останнім модом на сьогодні буде пак для створення бігбегів. Як це все виглядає? У нас мається установка ось такого типу, в яку ми будемо засипати культури і вже з неї безпосередньо будемо створювати бігбеги. Дану установку ви зможете знайти у вкладці «Різне» магазину. Вартує вона 2500 євро і має кастомізацію кольору. Можете обрати, який хочете. Також в даний пак додані різні бігбеги. Ось так вони виглядають, чи це будуть сімена, чи це буде сіль, чи це буде корм для свиней, чи це буде знову ж таки вапно і таке все інше, кому що як подобається, хто що хоче, може купувати. І також у вкладку фронтальних навантажувачів доданий ось такий крюк для бігбегів, друзі, який знадобиться знову ж таки нам для вивантаження цих бігбегів з установки. В демонстрації механіки даного моду нам допоможе наш телескопічний навантажувач Manitou із майже повним ковшем пшениці. Сідаємо, заводимо його і подивимося, як це все працює. Так, було б ще дуже добре не перекинути його. Так, видвигаємо стрілу.
І вивантажуємо нашу пшеничку в установку. Ось так ми вивантажили. Знову ж таки, механічна коробка перемикання передач. Не дуже мені подобається, конкретно у телескопічному навантажувачі. Як на мене, це є незручно, тому що на даній техніці потрібно дуже-дуже багато рухатися як взад, так і вперед. Так, відчіпляємо ковшик. Він нам поки не знадобиться. І давайте оберемо обладнання, щоб нам витягнути саме бігбег звідти. Візьмемо звичайні палетні вила. Ось так. Я не брав цілеспрямовано той крюк, який нам дає сам мод, тому що він буде в будь-якому разі працювати. Із бігбегами я хочу потестувати і показати вам, що дані беги будуть працювати з будь-якою дефолтною технікою. Так, сідаємо, підходимо до установки, сідаємо як в авто в неї. Зараз потрібно ось сюди підійти. Як бачите, навіть вага показується 2640 літрів. Так, сіли ми в цю техніку, заводити її не потрібно. Нажимаємо англійську клавішу B, і в нас створюється бігбег. Як бачите, вага чи об'єм, точніше буде і правильніше сказати, об'єм буде зменшуватися. Як бачите, на бігбегі відразу ж вказується, що саме за культура знаходиться у ньому. В нашому випадку це пшениця. Тому сідаємо у наш маніту. Це буде не надто зручно, тому що сам бігбег доволі високий, а ось ці перекладини доволі низько сховані. І тому краще, звісно, буде користуватися тим крюком, який разом з модом. Проте, я думаю, що навіть ось такою технікою можна буде це робити без проблем. Як бачите, ми без проблем витягнули бігбег, наступний створився, проте він буде неповний, тому що у нас бігбеги вміщують 2000 літрів, а в нас там залишалося 600 із чимось літрів. Ось навіть показує, що тут 640 літрів, тому він ось так трішечки недолуго виглядає. Даний мод, як на мою думку, дуже корисний, він додає нотку реалізму в нашу гру, ми зможемо робити бігбеги і потім вже на напівпричіпах фурами вивозити кудись в порт або ж іще кудись, куди нам заманеться, і продавати. Мені дуже ця механіка сподобалась, надіюсь, що вам теж. Тому ось такі наразі моди, друзі, ми маємо на сьогоднішній день. Кому сподобалось, ставте лайк, бажаю всім мирного неба, всього найкращого та всім бобра!